Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні відео буде про карикатуру. Як малювати карикатуру, такий цікавий жанр, можна сказати. І ми з вами сьогодні розберемо, значить, основні елементи, ну як основні такі, ну, скажімо так, етапи малювання карикатури і які є принципи для створення карикатури. Ну, по-перше, карикатура, можна сказати, що це портрет, так, але він а, і з такими певними викривленнями, так? Певні такі навмисні викривлення, які а, підкреслюють характерні риси якоїсь там певної особистості. От зараз тут буде фотографія а, Дуейна Джонсона, такий, ну, такий відомий актор, у нього є а, така, а, таке є е, прізвисько Скала, Дуейн Джонсон, так, і ми з нього, з, значить, зараз з його обличчя спробуємо зробити, з його особистості спробуємо там зробити карикатуру і е, не, не втративши його, ну, так, схожість і характер. По-перше, перед тим, як ви малюєте будь-яку карикатуру, ви повинні е, ну, ретельно вивчити цю людину, яку ви малюєте. Тобто, е, який характер у цієї людини, комічний він, чи він серйозний, чи він, от, наприклад, наш актор, він велетень, він, ну, скажімо так, такий сильний, так, такий сильний актор, така сильна людина, а, ось, ну, і, і займається бодібілдингом, і там якоюсь боротьбою там він займається, цим реслінгом, так. Тобто ми, ми вивчаємо, що це за особистість, так? Потім ми дивимося на її зовнішність, на зовнішність. Ми, ми чіпляємось до тих рис, які є характерними, там форма голови і так далі. От, наприклад, ми бачимо з вами, що у нього така цікава форма голови, така, можна сказати, навіть такий череп у нього, ну, лисенький, да, такий він у нього заголений, як більярдний шарик, <clears throat> а саме обличчя у нього доволі велике. От. І таке, значить, міцне, да, такі міцні у нього щелепи. Ось, наприклад, я зараз намічаю його таку от майбутню характерну його от форму голови для, ну, вже карикатури, скажімо так. От щось отаке у мене. От зараз я його бачу, так, от десь отаким, і отака буде у нього велика шия. Отака буде шия, як, як у бика, так, отакі будуть у нього е, трапеції. От. І я навмисно, навмисно зараз навіть його, його чи, Черепушку навмисно я її зменшу, звужу трошки, ну, якби з співвідношенням до його вилиць, до його щелеп, до нижньої щелепи, до підборіддя. Я, я спеціально її зменшу, щоб підкреслити таку, знаєте, е, таку якусь велетенську, таку якусь велетенську таку міць. Так? От. Десь тут у нього буде вухо, я, я намічу. Вухо буде невелике вже ж так, а таке, ну, таке от маленьке на фоні всієї голови і шиї. А так, дивлюсь на, на його щелепу, підкреслюю його велику е, таку міцну е, кам'яну щелепу і підкреслюю його підборіддя. Ось отаке десь буде у нього підборіддя. І тут у нього буде виглядати і ця щелепа, так, цей щелепа. Тут у нього буде вилиця, тут будуть десь надбровна дуга, ось тут, бачите? Зараз навіть щось таке схоже на таку якусь горілу, так? Я ні, ні, ні в якому разі не хочу його образити, а ось, але я просто шукаю такі якісь ось, ось, ну, скажімо так, аналогії, за, ну, за якими я буду зараз будувати ось, значить, свою роботу. Далі я розділяю на третини. Можна навіть, ну тут у мене буде не однакові частини, ось у мене буде лоб, десь тут у мене буде закінчуватись його ніс, ніс буде у нього не маленький, і сама велика частина буде ось ця, нижня. Так? Тобто ось у нас е, сама най, найменша частина, ніс у нас буде е, значить, більший, е, ця частина буде більшою, ніж лоб. Ось. І ця частина, де буде рот і підборіддя, буде взагалі ще більшою. Мож, можливо, навіть я потім ще ну, витягну ще нижню частину. Це буде видно вже по завершенні нашого цього малюнка, портрета в карикатурі. Так? Ось намічаю зараз йому брові. Ось брові його. Ну, ось, ось брові у нього такі густі, немаленькі. Перенісся, намічаю йому перенісся, ось, і показую напрямки надбровних дуг, і можна показати йому оці, оці ось такі на лобі зморшки, так? Ось. І нос, ніс, от, ніс, ніс у нього десь отут буде, і ми бачимо, що ніс у нього, він у нього не, не маленький і широкий, відносно широкий, що я і намагаюсь показати. От.
Так, є. Тепер я хочу показати, що він у мене посміхається. От, посміхається. Таким чином. Ось отак будуть іти зморшки його. Так, тут підуть його зморшки під очами. Під очами зморшки. Я намічаю. Рот у нього буде відносно великий. Ось, ну, ніс також можна було б трошки гіперболізувати, але в принципі він і так е, збільшено виглядає за рахунок того, що я зменшив голову. От. Тобто, бачите, я, я десь свідомо е, зменшую, збільшую, але не втрачаю е, пропорційність. От. Так, тут, бачите, ось іде, ось вилиця скула так звана, і ось буде йти скула. Тут така у нього веночка на, на візку йде. Покажу цю веночку таку у нього на візку. От, так, ну, на скроневій частині тут таке, е, таке вушко, таке мініатюрне, навіть таке якесь е, дитяче, так, вушко. Покажу це вушко. Шия, ось міцна йде. Так, є, бачите, от у нас вже він вимальовується. Далі показую, що я дивлюсь на його очі і бачу, що очі у нього невеликі. Невеликі. Я їх не роблю спеціально великими, тому що це буде не характерно. Якщо б у нього були б очі такі якісь виразні, то я б, можливо, би їх би збільшив трошки. Але тут очі навпаки, очі у нього такі вони, як я, я даю їм таку оцінку, вони такі, такий погляд впевнений і самодовольний. Тобто такий впевнений в собі погляд і такий навіть трошки такий, сказав би, ну, такий погляд, коли людина відчуває за собою таку якусь силу і цим якби так хвастається, ну якби так хвалиться цим, що він такий сильний, якби такий, знаєте, таке тщеслав'я, да, якесь таке. От. І ось його форма очей. І от дивіться погляд. Наприклад, він дивиться от якби на нас. От. Дивиться на нас. Такий хитренький такий погляд і такий впевнений, я б сказав би, погляд. Так, от. Показуємо цей момент. От. Навіть, можливо, і ще б менше б я б зробив би йому ці очі. Ну, зараз подивимось. Так, тут я йому блік уже за...
Замазав. Нічого, зараз ми його підкреслимо. О. От. І тут такі характерні складочки. Такі, ну не складочки, а такі зморшки йдуть, зморшки. Зморшки. І тут, і тут така, такі зморшки йдуть, як, як така е, на шкірі така, як деформація. Да? Ну, йдуть від посмішки. Він буде у нас посміхатися. От. І от по, по вилиці йдуть оці зморшки. От. І так само можна показати і тут. Так, є. Тут показуємо зморшки. Є. Так, і тепер ми малюємо йому е, там, де буде у нього йти губи, посмішка. Так, посмішка буде дійсно така голлівудська. Я намічаю напрямок, напрямок верхньої губи. Потім малюю саму верхню губу. Ось вона йде. Можливо, навіть е, я нижче трошки її опущу, бо дуже високо підняв. І ще трошки нижче опущу. Зараз ми побачимо, як воно буде виглядати. От. А можливо і ні. Ні, можливо і ні. Зараз будемо дивитися. Так, десь отут буде, отут повинен бути кут його рота. І, і тут повинен бути кут його рота. Ну да, десь, десь отака буде посмішка. От. І зараз я покажу його верхню губу. От. Так. Губа у нього така м'ясиста, я б сказав би. Тільки вона у нас повинна бути все ж. Щось цікаво, що в самій карикатурі не повинно бути такої, знаєте, порушення, я би сказав, таке порушення, ну, непропорційне якесь порушення форм, тому що, ну, наприклад, якщо ви дуже виламаєте, ну, наприклад, у вас отут буде ніс, а, а рот ви десь усюди його, то, то це вже така, ну, це буде також, можна, можна вважати карикатурою, але це буде такий, знаєте, хід, такий е, де, дешевий хід, я би так сказав, мультиплікаційний такий якийсь дешевий хід. А така справжня карикатура, то тут можна грати на на тому, що у людини, наприклад, таке є виразливе, і ви його можете збільшити. Трошки можете його збільшити, ніж воно є насправді. От, наприклад, зуби у нього дійсно на, на його фоні такі дуже виразні, я їх трошки збільшу, ці зуби. Зроблю ці зуби дійсно такими голлівудськими, бачите? От. І покажу отаку, ось оці різці йдуть зуби, да? Навіть отак аж, аж десна у нього так ось оголилися десна. От. Ну, ясно, ясно його, ясно, да? Оголилися. От. Тут ідуть зуби. Але я їх так дуже сильно не, ну, не перераховую тут, так, знаєте, отак брати отак от таку радіаторну сітку малювати, ну, я думаю, не, не варто. Ось. А показати, наприклад, ви, ну, виділити центральні зуби можна, ну, там клики можна виділити оці. Ось. А там уже хай воно йде об'єднано більше. От. І нижня губа. Нижня губа. Нижня губа отака буде м'ясиста. От. У нас, у нас знов тривога. Так, нижня, нижня губа. І тепер я бачу, що мені хочеться навіть підборіддя його трошки візуально збільшити. Трошки візуально збільшити. От. Так, тут ось так. Щелепу я роблю йому нижче трошки. І от витягую йому підборіддя, щоб було таке більш, таке було кам'яне, таке було підборіддя. О, щелепа іще більше. От десь отак. О. Отаким чином. Отак мені він більше подобається. О. Не знаю, може він би мене б уже і побив би за таку карикатуру, але... Так, і тепер після цього можна вже починати, наприклад, там щось там виштриховувати, е- передавати, ну, в тоні якось. Ось, тобто можемо десь, ну, якби такий об'єм створювати, так? Можемо. От, наприклад, отут. Тобто накладаю тіні, накладаю тіні. Отут носик накладаю знизу тіні. Можливо, навіть падаючу тінь від носика показати. От, щоб він був такий, у нас носик став об'ємним.
Тут показую об'єм оцих його надбровних, оцих таких, таких міцних е, надбровних дужок. І одно, одночасно я хочу показати його характер, що він веселий, що він такий, ну як, він такий вроді і кремезний, і страшкий, в плані того, що ну, такий міцний, да? Але його очі такі добрі, і він сам такий, такий, скажімо, ну, хлопець позитивний. Це важливо показати в кожній в карикатурі. Ми, ми не просто, ну, якби не просто ми викривляємо, да, там, е, даже навіть скажу так, не, ну, якби не спотворюємо обличчя, да, а намагаємося зберегти характер. Це найважливіше. Ось оця вена іде. Ось я її показую. Да. І тут ну, затемняю по краям, затем, затемнюю. І ось бачите, у нього цей горшик, голова горшик, вона у нього. О, я отак пальчиком роблю такий об'єм. Бачите, голова стає моментально така от об'ємна. Тут по вилиці я, бачите, по вилиці, то есть по скуле, вот, пальчиком. Видите? Также вот носик ось тут показую йому. Тіні над очами, складочки верхньої віки показую. От. Так, тут оця складка буде йти дуже така глибока, велика. Ця буде не така. От, бачите, підборіддя у нас пішло, буде тінь під нижньою губою. Ми ще ж не забуваємо, що він у нас такий мулат. А, ну, це, тобто можна сказати, що можна так трошечки його десь і темнішим робити. Нічого з такого не буде, але не забуваємо, що є ж і світлі частини у нього обличчя. Верхню губу ми набираємо в тоні, щоб вона була більш такою темною, але одночасно від, відрізнялася від ясен. От. Ось. Так, отакий у нас містер Джонсон, Дуейн, Дуейн Джонсон. Зараз е, я роблю все таким чином, щоб у мене найсвітліше це тільки було оця посмішка, зуби. Так? Ось бліки на нижній губі я залишаю. От.
Ну, ось його посмішка. От. Ну, от майже ми вже з вами зробили, скажімо так, цей малюночок. От. Десь можна було б його, його, його робити акуратніше, але я, скажімо так, ну, не хочу дуже довго займати ваш час на перегляд цього відео. Це вже такі тут ну, залишаються ем, ем, технічні, да, якісь моменти, які, в принципі, я думаю, що далі вже будуть зрозумілі. Щелепа і тінь під підборіддям. Так? Тут так само можна підборіддя отак набрати. Ось бачите, ми навіть на підборіддю такий рефлекс я залишаю. Ну, от. Цю ноздрю я трошечки також роблю такою, щоб вона була більш-менш об'ємна. От. І ще, що, що важливо, на чому хочу я ще, ну, зараз от що сказати, що для того, щоб ви вдало малювали карі, е, ну, шаржі, карикатури, то необхідно все ж таки е, ще і, ну, хоч якось, хоч маломальськи вміти малювати е, обличчя людини. Тобто необхідно ще й портрет е, вивчити, як, як малювати, там, які є е, значить, пропорції основні. Коли ви це знаєте, як це робити, то ви можете викривити розміри як хочете, і, і це не буде виглядати, ну, що ви там щось там спотворили. Так? Тобто ви будете знати, де вам можна грамотно щось там змінити. Так? Ось. Тобто для цього необхідно все ж таки вивчити, як малювати портрет, цей жанр. Так, ну і сама шия. Зараз я її так наберу, значить, трошки. Ось. І ви бачите, що воно у нас вже виходить. Тінь буде обов'язково під, під підборіддям буде йти тінь. От. Під підборіддям тінь. І зараз ми її покажемо, виділимо підборіддя. От, там якась футболка у нього буде, можливо, там то вже, то вже нам не, не важливо. От. От отакий у нас виходить Дуейн Джонсон.
Думаю, що після цього відео вам захочеться і самим спробувати взяти таку будь-яку характерну особистість. До речі, я вам раджу, коли будете вчитись малювати шаржі, обирайте такі особистості, які, ну, такі характерні якісь. От дуже гарно от малювати там, наприклад, такі якісь е, обличчя, які мають такі якісь характерні е, такі риси. Так, от, наприклад, е, цей, е, от Мессі, він такий характерний футболіст, да? Мессі, е, значить, е, такий актор, той ще був Жерар Депардьє, такий ніс у нього картоплею. Тобто такі якісь обирайте, ну, особистості, щоб вони були, щоб вам було легше за щось зачепитися. Бо якщо така, ну, зовсім ідеальна така якась обличчя, то важко, це вже для таких досвідчених більш уже таких художників. А так, от, чіпляйтеся за такі якісь характерні е, обличчя, і на перших порах вам, вам цього буде вистачати. Ну, думаю, все. Досить нам е, знущатися над, над нашим Скалою, Джонсоном. От, зараз ще тут я трошки його дам йому об'єм. І все. двадцять, майже, ну, да, двадцять три хвилини у нас на це пішло. В принципі, нормально. От. Все, на все добре, малюйте. До побачення.